Більше 500 поранених учасників АТО перебувають у військових шпиталях по всій Україні. Залежно від характеру травм, їх направляють до Одеси, Львова, Харкова та Києва. Свою допомогу у лікуванні пропонують й інші держави. Декількох бійців вже готові прийняти за кордоном.
На даний момент є ряд пацієнтів, ми їх визначили для лікування за кордоном. Але не тому, що ми не можемо з ними справитись, тому що дуже багато, от як ми не можемо відмовити волонтерам, вони просять, ми хочемо допомагати, будь ласка, допомагайте. Хоча ми могли б справитись без них. От, так і з-за кордону зараз дуже багато йде заявок, Чехія пише, там, французи і ряд інших країн, які кажуть, ми готові лікувати ваших поранених.
У зоні АТО діє два мобільних госпіталі. Тут постраждалим надають першу допомогу. Щодня на передовій воїнам рятують життя близько 350 лікарів. Серед них є й цивільні. Нас запевнили, в польових шпиталях з ліками проблем немає. До того ж, Сполучені Штати надали гуманітарну допомогу.
Вони дають штатні наші аптечки з Америки, вже прийшло більше 2,5 тисяч, і ми запланували до 300 тисяч таких аптечок. Але і ще раз говорю, що задоволення від цієї аптечки, що нас влаштовує, це саме цей чехол і кровоостанавливаючий жгут. Тому що американські кровоостанавливаючі жгути на даному в сучасних умовах вони більш ефективніші, ніж ті наші резинові.
Крім того, незабаром на Сході у медиків з'явиться і сучасний кровоспинний препарат.
Ми займаємося кровоспинними препаратами. От є такий гемостоп. Це бінтова пов'язка, пропітана хітозаном. Уже 18, як я вам обіцяв на минулому брифінгі, близько 20 тисяч нам їх везуть. І через тиждень ми видамо перші 20 тисяч в наші війська. Лікарня, куди везуть поранених, це оцей шпиталь, де ви знаходилися, щойно розгрузити карті.
Директор військово-медичного департаменту Міністерства оборони України Віталій Андронатій каже, що всі госпіталі забезпечені необхідними медикаментами.
Туди також всіх поранених ми.
А от чого бракує, то це реабілітаційних центрів. Такі найближчим часом планують відкрити у Львові та Ірпені, адже пацієнтам потрібно відновити сили після стресів та поранень. Вже сьогодні є волонтери, які виявили бажання з цим допомогти.
Із зони проведення АТО для відпочинку та ротації до Нових Петрівців під Києвом прибули 200 бійців Національної гвардії України. Більше 2 місяців вони боролися із терористами та несли службу на блокпостах.
Командир військової частини полковник Володимир Мусієнко боронив східні рубежі України разом зі своїми підлеглими. Тож тут, на Київщині, подякував кожному за мужність та сумлінне виконання своїх обов'язків.
Особовий склад виконував основне завдання – це зблокування основних напрямків шляхопроводів поблизу Слов'янську Донецької області. Вік військовослужбовців від 19 років до 38. З усієї України. Є і Донецька область, є і Західна Україна, і Східна Україна, і центр України, є і Київ. З усіх регіонів. Особовий склад на даний момент буде проводити перепідготовку особового складу буде проводитися, а також і будемо готуватися до подальших дій застосування.
Після оформлення відповідних документів усі гвардійці матимуть час відпочити та набратися сил, а через 15 діб знову повернуться на схід, аби й надалі захищати територіальну цілісність та незалежність України.
Мати двох дітей Анна Майборода вирішила стати волонтеркою під час кримських подій. Надихнули на добру справу саме українські військові, які стали заручниками окупації. Тому вже у березні жінка знайшла однодумців у соціальній мережі. Саме тут був створений фонд «Підтримай армію України». Допомагали не тільки матеріально, а й психологічно.
Мы помогали воинским частям продуктами вокруг Киева. Ну и, соответственно, когда начался Крым, как бы ребята передавали бронежилеты, рации передавали в Крым. Девчонки как бы организовывали помощь феодосийским морпехам. В телефонном режиме психологическую помощь оказывали, там, перезванивали, пополняли деньги на карточки.
Дружина офіцера Оксана Машовець за фахом фінансист. Їй довелося залишити роботу заради волонтерської діяльності. Вона допомагає українським військовим, незважаючи на протилежну позицію батьків, які залишились в окупованому Криму.
Сначала родители не понимали. Меня мама спрашивала, ну, зачем ты это делаешь, это опасно. Но если я на сегодняшний день нужна как бы своей стране, если я нужна как бы своей армии вот здесь и сейчас, то я буду это делать здесь и сейчас.
Основним рупором допомоги став Фейсбук. У ньому військові можуть написати про все, чого їм не вистачає, а волонтери відзвітуватись про те, що закуплено за народні кошти. Допоки держава займається паперовою тяганиною із закупівлями та тендерами, волонтери дістають навіть дуже дороге спорядження. А це коліматори, дальноміри, снайперські приціли, прибори нічного бачення та тепловізори для ефективного протистояння тероризму.
Огромное спасибо всем, всем, всем людям. Вообще изначально как бы это были мои друзья. Сейчас вот я понимаю, что очень много людей, которые помогают, это уже друзья друзей. Бывает, даже просто приносят в руки. Мне поначалу так неудобно было. То есть вот когда человек просто дает деньги, как бы.
Вот, ну, никуда не денешься, потому что, ну, как бы потребности на самом деле очень большие.
Основним спонсором виступає середній клас. Жодного разу із грошовою допомогою до організації не зверталися представники великого бізнесу чи влади.
Либо предприниматели, либо бизнесмены среднего звена, либо это, скажем, очень хорошая молодежь с очень хорошим образованием, которые получали образование все за границей, работают в хороших компаниях, они получают достойную зарплату и, как, собственно, скажем, как именно свой долг, как бы такой вот они выполняют, они ежемесячно вносят какую-то лепту в какие-то покупки.
Допоки держава встає з колін після правління попередників, народ самотужки забезпечує армійців. Фонд «Підтримай армію України» вже налічує понад 7 тисяч волонтерів, а зібрані суми становлять сотні тисяч гривень. Популярне інтернет-видання «Український мілітарний портал» вже оголосило про відправку четвертої партії гуманітарної допомоги на схід. Люди самі ремонтують техніку, збирають кошти на запчастини, і автомобілі з усім необхідним чи не щодня прямують на схід.
Чи не найзапекліші бої Першої світової точилися на території сучасної України, вздовж берегів річки Верещиця у Яворівському районі та поблизу міста Городок.
Після тих 100 років сьогодні світ не розуміє тої трагедії, яка може статись, яка може з України може піти нова історія, новий виток страшних подій в Європі і в світі.
Też trzeba powiedzieć dzisiaj, patrząc z perspektywy 100 lat
Ми сьогодні дивимось на Першу світову війну з відстані століття.
na pierwszą wojnę światową, która była wojną ludom i wielu krajom niepodległość.
Ця війна була однією з найтрагічніших в Європі, принесла народам і країнам незалежність.
Krainie dała podstawy do myślenia w kategorii państwa niepodległego.
А Україні вона дала підстави для мислення в категорії незалежної держави.
Політики не роблять висновків із того, із війн, із світових війн. І тому після Першої світової війни незабаром появилася і Друга світова війна, де сьогодні проти нашої держави, проти українського народу йде неоголошена війна. Агресор сьогодні анексував Крим. Ідуть відповідні бойові дії за підтримки Російської Федерації, російського уряду на Донбасі. І тому я думаю, що уроки як Першої, так і Другої світової війни ми повинні враховувати, щоб в подальшому не допускати тих лих, тих бід, які сьогодні спіткали Україну.
Під час бою неподалік Лисичанська військовослужбовці Збройних сил України взяли у полон 5 терористів.
Деморалізовані та розгублені вони залишили блокпост і повзли у бік лісосмуги. У бандитів виявили маленький блокнот, де була записана легенда, як прикриватися у випадку взяття у полон. Також знайшли засоби для встановлення розтяжок, приховані в елементах одягу. Павло Борисов та Олексій Куїмов мали при собі російські документи. На запитання, як потрапили на Донбас, один із них відповів, що приєднався до сепаратистів, аби захищати християнську віру. Другий зізнався, що прибув до Ростова-на-Дону з Кабардино-Балкарії у пошуках роботи. Вже на вокзалі йому запропонували гарний заробіток у господарів. Таким чином, охочий до легких грошей опинився у таборі з підготовки терористів та диверсантів. Ще одним полоненим виявився громадянин України. Сепаратисти зупинили його на блокпості, забрали документи та телефон. Також до рук військових потрапив командир групи на прізвисько Ізраїль. Чимало терористів, як зізнались полонені, коштів не отримують. Зазвичай це люди далекі від війська. Їх примушують до співпраці шляхом залякувань та публічних розстрілів.